На домашній матч чемпіонату української прем'єр-ліги проти харківського «Металіста 1925» Юрій Максимов виставив практично тотожний склад виконавців, котрий кілька днів тому проводив виснажливий кубковий поєдинок у Житомирі. Тільки травмованого Бабенка замінив Каплієнко, він зайняв позицію лівого захисника. Кравець змістився у центр оборони, а Сарапій пішов в опорну зону. Господарі зі стартових хвилин захопили ігрову і територіальну перевагу, намагалися вдаватися до загострень, тим першими мали пропускати, коли слобожанці організували атаку, яку розпочав їхній голкіпер. Далі її продовжив Дмитренко, що розібрався на фланзі за Адамюком, після чого віддав на Борячука, який потужно у дотик гепнув метрів з 12, проте дніпровців врятував воротар Волинець. Спортклубівці відповіли пострілом під поперечину Рубчинського, наразі вже свою майстерність продемонстрував голкіпер харків'ян. Зрештою, останнє слово у першій половині зустрічі залишилося за гостями. Борячук вдруге цілив з вбивчої позиції, але влучив у стійку площини білого прямокутника володінь дніпровців. Останні бажаного досягли у дебюті другого тайму, коли Лєднєв завдав шаленого удару і м'яч по хитромудрій траєкторії в стилі а-ля Роберто Карлсона влетів під поперечину. Подвоїти перевагу підопічні Юрія Максимова могли після подачі кутового, але Кравець кивнув шкіряним головою поруч з дальньою стійкою. На 68-й хвилині виник суперечливий момент, коли у карному майданчику наразі вже відомо, що на думку рефері і судді ВАР м'яч влучив у притиснуту руку до корпусу Гуцуляка, і відеоарбітр вирішив, що у цьому епізоді все було в рамках правил. На заключній хвилині основного часу зустрічі на гармату Пасіча зреагував голкіпер «Металіста 1925», і поєдинок так і завершився мінімальною перемогою 1-0 дніпровців. Втім, попри результат, на післяматчевій прес-конференції здалося, що наставник сильніших виглядав більш стурбованим і засмученим, аніж його колега, команда якого зазнала поразки.
Ми похвалили хлопців в роздягальні за сьогоднішню гру. Ми горді за них сьогодні, так як вони грали. Я думаю, гра нам вдавалася, і план, який ми ставили до гри, працював. Все зіпсував один дальній удар. Ну, це також треба відзначити майстерність гравця суперника. І в цілому єдине, що не сподобалось, не реалізація моментів. Моментів у нас було достатньо. Дуже шкода, що їх не реалізували. За команду ми горді. Тільки стидно за наш суддівський корпус. Це просто позор, що таке відбувається в футболі. Ну, я не знаю, що ще треба людям на кожній грі вари не ставити пенальті такі. Ну, для мене це не зрозуміло. Можливо, у вас інша думка, я не знаю.
Ну, саме головне, що ми перемогли сьогодні. Це саме головне. Ігри не було, але є перемога. Це для нас на даний момент лучше, как бы, ну. От ми грали з Поліссям на кубку, як говориться, і гарна була гра, ми не змогли пройти далі в 1/4 фіналу. Дай Бог, що так, щоб далі так і продовжалося. Ми мало забиваємо, ви бачили, до цієї гри ми 6 тільки забили голів, а 5 пропустили. Ну, как бы. Ну, це футбол на даний момент.
У нас нападники там, ну є нападники, ну хочеться, щоб більше були. У нас кого-то ставимо наперед, він ніколи не грав, как би. Є Філіппов, ну ставимо сильніше на гру футболістів, на яких розраховуємо.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-1» поки що сьомий, втім, за втраченими очками, маючи дві гри у запасі, він поступається лише київському «Динамо», донецькому «Шахтарю» та львівському «Руху».